Всім добра, люди. Отже, сьогодні у нас травень на дворі. Маємо маленьку тепличку, але маємо, скажімо так, неприємність, яка нам трохи портить наш урожай. Травень, а ніби зараз осінь на дворі, і хотілося б більшого, але погода не дозволяє. Хотілося б попросити поради вашої, що можна зробити, щоб такого не траплялося. Отже, суть питання ось така. Значить, маємо помідорчики, ось такі, як ви бачите на екрані зараз. Тобто, ну, погода була не дуже добра, але помідорчики помаленьку відживають і починають рости. Значить, перчики також у нас не дуже-не дуже добрі, але бачу, листочки помаленьку також прокидаються. Зараз трошки буде тепла, то вони мали би також піти в ріст. Ну і там огірочки у нас крайній ряд. Е, ось так помаленьку вони ростуть. Але суть питання не в тому. Суть питання в тому, що я тут вже от тільки що заграбастав, заграбав це все діло. А в нас появилися жаби в теплиці. І вони отриють ось такі, е, ну, неприємні, скажімо так, ходи кругом практично. Що з цього боку в нас тут салатики ростуть, е, перчики і руколи. Що з цього боку. І от вони нам підривають корінці, підривають е, огірочки, підривають перчики, доходять навіть до помідорів. От як можна запобігти цьому? Дайте нормальну, гарну пораду, як можна вивести жаб з теплиці. Це реально жаби, це не є якісь там щурі, миші. Це реально жаби. Було би дуже добре, якщо б хтось з вас допоміг якоюсь порадою. Дякую, всім добра.